Сонік і загублений камінь вітру. У чарівному лісі, де дерева майже торкалися небес, а повітря було наповнене магією, жив їжачок на ім'я Сонік. Він був неймовірно швидкий і завжди готовий до нових пригод. Сонік мав багато друзів, але найбільше він довіряв Тейлзу, лисеняті з двома хвостами, яке могло літати і яке завжди було поряд у найскладніших ситуаціях. Одного дня, коли Сонік і Тейлз відпочивали біля великого дерева, до них прилетіла птаха, що виглядала дуже стривоженою. Вона сіла на гілку і поспішно заспівала. Сонік, Тейлз, терміново, велика небезпека. Камінь вітру було викрадено. Камінь вітру? Здивувався Сонік. Але ж це важливий артефакт. Він контролює вітри в усьому лісі. Саме так, без нього вітер стане надто сильним, і ліс може бути зруйнований, прокричала птаха. Тоді ми маємо діяти негайно, вирішив Сонік. Тейлзе, підготуй компас, а я біжу на допомогу. Так, ми мусимо того, хто це зробив, знайти. Друзі вирушили у подорож, не знаючи, що на їхньому шляху буде ще більше небезпек і випробувань. Їхній шлях вів до темної долини, де, за чутками, зловісний доктор Егман міг сховати артефакт. Дорога була складною. Коли Сонік і Тейлз проходили через темну долину, вони помітили, як швидко змінюється погода. Хмари закрили небо, і почався сильний вітер. Це починається, вигукнув Сонік, відчуваючи, як потужний вітер колише дерева. Тейлз витягнув компас, і вони пішли далі, підганяючи себе, щоб дістатись до темної печери, де, за словами птахи, мав бути захований камінь вітру. Як тільки вони наблизилися до входу в печеру, на них напав вітер, що був настільки сильним, що мало не зніс їх з ніг. Це він! Викрикнув Сонік, обережно тримаючись за скелі.
Тейлз схопив Соніка за руку, і вони обидва зупинилися, дивлячись на велику металеву конструкцію, що стояла біля входу. Це був робот Егмана. Він охороняв вхід до печери. "Ви вже тут?" – почувся грізний голос. "Думаєте, я дам вам просто так забрати камінь вітру? Це неможливо." З печери вийшов сам доктор Егман у своєму стандартно червоному костюмі та чорних окулярах. "Що ти хочеш зробити з каменем, Егман?" – запитав Сонік, стиснувши кулаки. "Ха-ха-ха", – сміявся Егман. "Камінь вітру дає мені владу над вітром у всьому лісі. Я зможу створити урагани, шторми, і ніхто не зможе мені протистояти." "Ти не зможеш контролювати це, – сказав Тейлз. "Вітри не можуть підкорятися злу. Камінь має лише силу в тих руках, хто хоче зберегти гармонію." Егман не відповів. Натомість натиснув на кнопку на своєму пульті, і робот почав атакувати наших героїв. Сонік, не гаючи часу, різко побіг уперед. Ухиляючись від атак робота, його швидкість була неймовірною, і він легко минув усі перешкоди. Тейлз летів поруч, щоб допомогти. "Тейлзе, ти обійди з іншого боку, а я спробую дістатися до каменя", – крикнув Сонік. Вони розбіглися, і Сонік мчав по центру печери, де на п'єдесталі стояв камінь вітру. Проте робот Егмана теж не спав, і він швидко переслідував Соніка. "Не встигнеш!" – кричав Егман, але Сонік був швидким. Він встиг дістатися до каменя і схопити його, однак його руки зразу обпік сильний вітер. "Це не так просто, – сказав Сонік, намагаючись втримати камінь, який вже почав сяяти, випускаючи вихори. Тейлз тим часом злетів у повітря, щоб допомогти Соніку. Він зробив швидкий маневр і знищив пульт керування роботом, що одразу припинив свою атаку.
"Ти ще не виграв, Соніку!" – закричав Егман, намагаючись дістатися до каменя. Але Сонік і Тейлз були готові. Як тільки вони об'єднали свої сили, камінь почав світитися ще яскравіше, випускаючи потужні вітри, які відкинули Егмана назад. "Досить!" – вигукнув Егман. "Це буде моя поразка на сьогодні." Цими словами він пішов, знову обіцяючи повернутися і помститися. Сонік і Тейлз повернули камінь на своє місце в лісі, і вітер знову став лагідним, знову спокійно дихаючи серед дерев. Ліс відновив свою гармонію, і Сонік із Тейлзом подивились на своє досягнення. "Ми це зробили", – сказав Сонік, радісно усміхаючись. "Так, але це була не остання битва з Егманом", – додав Тейлз, підморгнувши. "Справжня дружба завжди переможе", – вигукнув Сонік, і вони разом повернулися додому, знаючи, що попереду ще чимало пригод.